Привіт! З вами інтернет-магазин tos.in.ua. Мене звати Павло, і ми сьогодні розповімо 5 порад, як обрати струни до акустичної гітари. Порада номер 1. Зверніть увагу на розмір струн. Чим тонші струни, тим пальцям легше, а гітара звучить тихше. І навпаки, чим струни грубші, на пальці важче, а гітара звучить голосніше. І початківцям підійдуть краще струни тонкі. Порада номер 2. Зверніть увагу на матеріал. Бронза, фосфорна бронза. На бронзі буде звучати дзвінко, на фосфорній бронзі і дзвінко, і довше у використанні. Порада номер 3. Також зверніть увагу на натяг струн. Для прикладу, при однаковому розмірі струн може бути натяг легкий або дуже легкий, а також натяг буде впливати на силу натискання на струни. Порада номер 4. Також є струни, які мають покриття. Відповідно, вони дорожчі, але служать у 3-5 разів довше, ніж звичайні. І остання, п'ята порада. Також зверніть увагу на поєднання струн, які мають поєднання нікель-бронз. Ці струни краще підійдуть до електроакустик, адже звукознімач краще буде вловлювати нікель. Всі ці струни ви можете придбати в нас на сайті tos.in.ua. Якщо тобі було корисне наше відео, не забудь поставити вподобайку та підписатися на наш канал.